Всім привіт! У цьому відео ми покажемо один з найбільш древніх закарпатських замків, який знаходиться біля Ужгорода. Це Невицький замок. Та дізнаємось його моторошну легенду. Цей замок ми відвідали під час відпочинку у готелі «Камелот», який показали в попередньому відео. А ви обов'язково подивіться інші наші відео про відомі курорти Закарпаття, де ми показуємо Солотвино, Велятино, Берегово, Косино, новий аквапарк Карпатія у Мукачево та Деренівську купіль. Щиро вдячні за підписку, вподобайку та чекаємо на ваші враження в коментарях.
Ми ще вирішили поїхати до Невицького замку, який тут поруч з готелем. Ми його бачили, коли заїжджали в поворот, сюди до готелю їхали. Буквально від готелю пише нам, що десь близько двох кілометрів. І автомобілем це шість хвилин, а пішки тридцять хвилин. Через сто метрів поворот у нас праворуч. І потім ще дев'ятсот метрів до гори. Ми зупинилися біля шлагбауму, біля комплексу Верховина, і тут вниз є спуск до Невицького замку. Тут зверху над нами Верховина Resort Medical and Spa. Досить дорогий курорт. Територія абсолютно закрита, туди нікого не пускають, не так, як в Деренівській купелі, що можна заплатити гроші і собі погуляти. Але тут є прохід до Невицького замку. І написано, що людям на інвалідних візочках і мамам з колясочками вони дозволяють прохід через територію комплексу. Так, ми ось потихеньку підходимо до Невицького замку. Я щойно підслухала, що казав екскурсовод, <laughs> що там, де зараз Верховина, оцей різот, типу раніше тут був прохід, і ось тут був частокіл, біля нього був рів, такий оборонний навколо цього замку. Ну, але зараз там відпочивають люди, закрита територія, а ми йдемо до замку, і ми якось підійшли так, наче з іншого боку, мені здається, що мусить бути якийсь такий більш офіційний підхід із якимось інформаційним плакатом, що це, де це. Ось що класно. Ліхтарі є зі світлом, камери огляду є, лавки є, смітники є. На смітниках написано «Дякую». Супер. Облагороджено. Навіть, он, бачу, є стоянка для велосипедів. Навіть для незрячих людей ось інформаційна дошка. Прочитати інформацію можна. Молодці. Піднімемось зараз ще сходками до гори. Ох, які грубі стіни тут. Тут, видно, якась була вежа напівкругла, там навіть є драбинка з, з того боку, хтось через вікно поставив. Ой, я вже бачу, прапор майоріє. Піднімаємось до гори. О, ось ця вежа, яку я бачила, бач, з драбинкою. Заросло, та. Трішки плющ повив, але прокошені основні стежки. Йдемо туди до вежі.
Ну, вид на річечку Уж. Он там по тому мосту ми проїжджали, як їхали до готелю.
Ось мостик видніється в деревах, по якому ми їхали, і там річечка.
Ну, оглядова вежа, але, певно, закрито тут все. Камери пильнують все, а тут зачинено. Зачинено. На колодку. Шкода. Цікаво було би піднятись туди на вежу. Там такий оглядовий майданчик по периметру. Можливо, воно зараз в аварійному стані і тому туди не пускають, важко сказати. Я досі не знайшла інформаційного стенду. Така цікава щілина, неначе, знаєш, величезний ключ туди мав пропихатись і прокручуватись. Або ж, може, якась ем, пушка, щось таке во. Типу пропихалася і звідси пильнувалося, чи вороги не йдуть.
Не йдуть?
Ні. <laughs> Якась залізна така укріплююча арка. І тут так само.
Невицький замок – один з найбільш древніх закарпатських замків, що володіє довгою і дуже цікавою історією, а його автентичність, як стверджують фахівці, не має рівних у всій Європі. Сьогодні його вважають однією з найцінніших архітектурних пам'яток Закарпаття. Свого часу ним керували представники абсолютно різних епох, народів і національностей. Кілька разів його руйнували та відбудовували. Вчені вважають, що Невицький замок був зведений ще в дванадцятому столітті на місці існування дерев'яної споруди, і майже триста років цим замком володіла династія графів Другетів. Як і кожен замок, Невицький також має свою легенду, страхітливу і жорстоку. Це легенда про погану діву, яка була турецькою царівною. І вона вирішила звести для себе на пагорбі найбільш неприступну фортецю. Для цього вона змушувала людей, селян піднімати на гору каміння та важко працювати. А щоб стіни Невицького замку були ще міцнішими, царівна наказувала давати в розчин яйця та молоко. Проте невдовзі виявилось, що їй недостатньо звичайного молока, і вона наказала відбирати молоко в матерів, через що почали вмирати малесенькі дітки. Всю цю місцевість оповив плач, страх та ненависть. Ось така легенда замку.
Ну, ось так, погуляли ми по руїнах Невицького замку. Помітно, що, ну, якби не закинули цей замок, за ним зараз доглядають. От законсервували, зберегли в тому стані, який, в якому він залишився. Камери стоять, тобто пильнують, щоб тут ніхто нічого не робив шкоди. Але не реставрують повноцінно.
Це все фінанси.
Це все фінанси, і то дуже значні. Але добре, що хоч так. Хоч ми маємо таку пам'ятку. Який краєвид гарний з замку. Яка краса, там Карпати, тут річечка шумить. Йдемо. Нагулялися, руїни бачили, замок бачили. Ні, цікава така прогулянка. Добре, що є такі місця. Я люблю по таких місцях гуляти. Але екскурсовод обіцяв там дівчатам розказати про якесь кохання в цьому замку, щось, якусь цікаву історію. І я, я не, так і не дослухала про це кохання.
А ти стільки кущів, що я думаю, що кохання.
Я, Стасику, хотіла тобі показати дещо, зараз я знайду. Ось, ось, о, подивись в очі оцьому маленькому равлику, родича якого ти змусив мене з'їсти в Берегово. До речі, подивіться відео про Берегово. Ми там були в ресторані Чизай, Мала Гора і куштували виноградних равликів. Мені досі якось не по собі від цього. Подивися, яка краса лізе. Я от бачу равликів, і тепер я згадую тих равликів під сирним соусом. Вибач, маленький, я не хотіла. Він мене змусив. Який ти красивий.
А смачний.
Ні, не смачний. От на, на правду кажу, не смачний. Мені не сподобалось. Щоб дійсно щось таке, знаєш, типу суперове, щоб не, не моє. Мені краще їх гладити. На такій чудовій ноті, гуляючи ось біля руїн Невицького замку, ми хочемо попрощатися і подякувати за те, що подивились відео про Камелот, про Невицький замок. У нас попереднє є відео про Косино, про Берегово, про чудовий аквапарк в Мукачево. І де ми ще, де ми тільки не були за цей тиждень. В Солотвино були, в Велятино були, також варто відвідати всі ці місця.
Але найкраще
Дивіться, але найкраще, ну от мені сподобалось, якщо вибирати термальні води, то мені сподобалось Велятино, комплекс теплі води, де можна цілий день з дітками влітку.
влітку, зимою не так.
Взимку ні. А якщо брати аквапарк, то я просто в захваті від аквапарку нового у Мукачево, який називається Карпатія. Обов'язково подивіться відео і обов'язково відвідайте, тому що я туди точно ще раз поїду. А наразі всім дякую за перегляд, дякую, що ви на каналі. Всім па-па!